Гроші на ідеї. тридцять вісім ініціатив франківців втіляться в життя. Переможці бюджету участі отримали сертифікати. Цьогоріч їх обирали у чотирьох категоріях: зелені проєкти, благоустрій малих вулиць, інший благоустрій та освітні проєкти. Традиційно кошти отримають ті, хто здобув найбільшу кількість голосів.
Цьогоріч у бюджеті участі по п'ятсот тисяч гривень отримають переможці в категоріях освітні проєкти, озеленення та інший благоустрій. І до трьох мільйонів профінансують ремонти малих вулиць. Такий вигляд наразі має їдальня ліцею номер сім. Аби відремонтувати та модернізувати її, заклад подав до бюджету участі великий освітній проєкт і переміг.
Модернізація полягатиме у тому, що ми зробимо поточний ремонт, облаштуємо роздачу, закупимо нову техніку, яка потрібна, бо та, яка є, трохи застаріла, і відповідно буде швидше, темпами краще підготовка їди, і працівники тут працюють, зможуть швидше і якісно готувати їжу, і діти теж будуть приходити і відповідно в тих обставинах, в тих умовах харчуватися.
Конкурувати з іншими освітніми проєктами було нелегко, пригадують педагоги.
Діткам нового покоління потрібна затишна сучасна їдальня. І ми знаємо, що здоров'я дітей – це головне, і харчування, відповідно, важливе в нашому ліцеї взагалі. Ну, ми конкурентів мали. Кожного дня ми слідкували, моніторили що півгодинки, скільки наш ліцей набрав голосів. І так, ми там чотириста, а інший ліцей чотириста двадцять. Так, ми вже швиденько до батьків видзвонюємо, просимо, бігали по місту, по стометрівці, просили в магазинах. І люди нас підтримували. Дякуємо батькам, які робили все можливе для того, щоб дітки мали гарну їдальню.
Цьогоріч програма дещо відрізнялася від попередніх, каже її координаторка Христина Гнатів. Але і проєктів, додає, було достатньо.
В старті подачі трошки хвилювалася, чи буде взагалі голосування у нас, тому що люди спочатку були не дуже активні. Але, як завжди, у нас кожного циклу все відкладають до останнього моменту, і в останній тиждень все нагналося, воно все добрало свою кількість, відповідно відбулося і голосування, і були і ті, хто перемогли, і ті, хто програли, на жаль. Завжди рекомендую тим, хто програв у одному році, подаватися в наступному році, вони вже знають, як це працює, і зможуть, я впевнена, виграти наступного року. Чим відрізнявся, відрізнялася наша програма цього року? Найперше тим, що це був військовий час, і насправді ми не розраховували на велику активність ні в голосах, ні в подачі.
тридцять вісім ініціатив франківців здобули найбільшу кількість голосів. За категоріями п'ять з них – ремонти малих вулиць, чотири – зелені проєкти і найбільше переможців у категорії «Освітні проєкти».
Бюджет участі в Івано-Франківській територіальній громаді стартував у дві тисячі шістнадцятому році. Ми були одні з перших в Україні, які впроваджили цей проект. Сума тоді складала п'ятдесят тисяч гривень. У нас було мало проектів, але ми почали і задали темп майже всій Україні. Після І досі до нас телефонують і запитують, як ми впроваджуємо проєкт участі під час війни, як ми його впроваджували під час пандемії, це стосується голосування. Наразі суми доходять до мільйонів.
Нововведеннями цього року стали проєкти, спрямовані на озеленення.
У нас будинок є дуже маленький, тридцять п'ять квартир, і зібрати голоси – це практично нереально. Бо я вже раз подавала, ми не пройшли. А цього року ризикнули, подали на озеленення прибудинкової території по Заклинських тринадцять. І ми зібрали голоси, війшли в трійку. Будемо навколо упорядковувати зону, робити озеленення, кущі, дерева якісь, щоб воно було і окрасою міста, бо ми в центрі міста знаходимося.
Загалом свої голоси на втілення ідей віддали сорок п'ять тисяч франківців.
Люди хочуть щось змінювати, люди вважають, що вони можуть впливати на розподіл бюджету, можуть впливати на владу. А бюджет участі – це один з механізмів, як впливати на міську владу і на розподіл коштів в місті. Тому вітаю всіх переможців. Ті, хто не перемогли, не засмучуйтесь. Ми також врахуємо голосування при наших інших програмах, і деякі вулиці ми зробимо не в бюджеті участі.
Переможці програми отримали сертифікати і невдовзі на них чекає етап реалізації проєктів. До речі, один з них – ремонт вулиці Нової, який зняли з голосування, профінансують з бюджету громади у пам'ять про автора загиблого героя Віталія Мерінова.